Мираж, можна вас заколядувати?
Так, звичайно.
На різдвяні свята всі ся радуймо, і на Божу славу заколядуймо. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт з лелії. Вже темна нічка землю вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. З далекої дороги діва спочила, і нашого Спаса нам породила, і нашого Спаса положила в яслах, не серце радіє, Діва Маріє. На столі сіно, в хаті солома, радійте, люди, хто у вас є дома, і з тим Рождеством Ісусом Христом мати сина повиває, Христос ся рождає.
Славімо його! Тримайте.
Дякую. Можна йти? Дякую вам, щасли...
Е, так, звичайно.
щасливої вам коляди.
Е,